У серії «Чумацький шлях» новинка Конні Вілліс «Книга Судного дня». Книга Судного дня – це науково-фантастичний роман американської письменниці-фантастки Конні Вілліс. Цей роман виграв премію Г'юґо та премію Неб'юла, а також декілька інших премій та номінацій. Назва роману є відсилкою до книги Страшного суду, перепису населення Англії у XI столітті. В романі розповідається про оксфордську студентку Ківрін, яка переноситься в часі у 1348 рік. В Англії в цей час поширюється чума, і Ківрін якимось чином повинна вижити серед ворожого середовища. Паралельно у 2054 році, звідки вона прибула, починається спалах невідомої хвороби, яка й закриває можливість <clears throat> Ківрін повернутися додому. За жанром це трилер, що таки сягає градусу античної трагедії, перетканий детективною фабулою. Злочинець-убивця, котрого шукають, це джерело епідемії, що накрила університетський Оксфорд. Радикальна громадськість переконана, що вірус занесено через машину часу в перебігу скиду із середньовічних часів Чорної смерті, головної героїні роману Ківрін, студентки Оксфорда. В центрі розслідування професор Джеймс Данворті, ерудит середньовічної символіки, реактивний аналітик, такий собі ранній варіант Роберта Ленгдона в пізніших романах Дена Брауна. Зрештою, причини масової недуги виявляються зовсім не фантастичними. Книга Судного дня належить до творів типу «Трьох мушкетерів». Навряд чи Дюма написав свій роман для підлітків, але нині саме вони є його головними споживачами. Через первісне адресування старшій аудиторії великий французький письменник уникнув будь-якої дидактики. Так само немає дидактики і у Вілліс, але її можна реконструювати, бодай для підлітків, які, сподіваються, прочитають цей роман із дорослим захопленням та насміляться рекомендувати її своїм дітям. Отож, Книга Судного дня одночасно і фентезі, і фантастика, і історичний роман, і детектив, і трилер. Серія «Чумацький шлях». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.